Львова і бачу, що у нас спільні проблеми, ну, як і всій країні. Це дороги, і 2 години нам не вистачило доїхати зі Львова до Тернополя. Коли я був тільки що на радіо, хлопці сказали, що буде дуже важко доїхати. І це вже об"єднує нас як рідних братів та сестер. Наша задача сьогодні стоїть в тому, щоб об'єднати країну. Сьогодні захід країни дуже наляканий. Наляканий правим сектором, наляканий бандерівцями, наляканий будь-яким чим, бо вони розуміють, все, схід, схід, схід. А і захід теж, і захід теж боїться.
Ні, ми не налякані.
Бо за кожним рогом, ви знаєте, за кожним рогом, за кожним деревом, як розповідають ЗМІ, російські ЗМІ, сидять люди, які хочуть вбивати східняків. Але